Вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ну, сьогодні я отримав, зверніть увагу, такий ящик. Ось, бачите, о. Такий здоровлячий ящик. А в цьому ящику було отаке маленьке сидіння. Ну, я стояв перед вибором, або ставити автомобільне. Автомобільне має товщину високу, і воно буде тоді високо дуже сидіти, незручно. Є в продажі оці сидіння від, що на стадіонах ставляться, але чомусь, ну я не скажу, можливо, воно і хороше, але воно в мене асоціюється з дитячим горшком. Колись в роки моєї молодості в мене були діти, і от в них такі були горшки. Сідають, там була закривачка і це все діло. Не можу я на них так дивитися, вони мені щось визивають таку асоціацію. А от таке сидіння, мені сподобалося. Ось, якщо ви... Ось є назва ззаду. О. Я його побачив перший раз, побачив на Аліекспресі. Воно недорого на Аліекспресі, воно щось 120 чи 130 гривень. Я вже так загорівся, думаю, безкоштовна доставка, але разом з доставкою там 550-600 гривень виходить. Дорого. Але випадково я його шукав в інтернеті, хто шукає, той знаходить. Я знайшов в Харкові, продається 200 гривень отаке сидіння. Я вже, ну, для проби виписав одне, я бачу, що треба було їх взяти два. Все одно за доставку було б однаково платити, що за одне, що за два. Ну, але добре, в мене попався совісний продавець. Написав мені в Вайбері, що Нова почта хоче за пересилку оцього сидіння 260 гривень. Я йому кажу, висилайте тоді Укрпочту. Укрпочта взяла 130, у два рази дешевше. О. Я його, це сидіння пробував. О, я тако покажу з цієї сторони, отако, о, може так воно видніше буде, отако воно має форму. Ну, ще, я не знаю, можливо, мало місця для спини, може буде ще більше, так я в мене є підголовники від 41-го москвича, то можна буде зробити, в мене щось, я так думаю, ви бачите, тут то є, о, я тут покажу, два кріплення спереді йдуть, отак, типа з цієї сторони, а два, о, Ось звідси. О, як вони кріпитися будуть? Це швидше всього треба буде робити металеву пластину, чи підпружинену, чи так щось зробимо. Є варіанти, звісно, до цієї пластини, на якій воно буде кріпитися. Можна отут того по контуру вигнути 12-ку прута чи десятку. Зробити типу металевого каркаса додатково. Ну, не знаю. Час покаже. Ну, факт тому, що мені оце, ну, це я підставив тут дерев'яшку для того, щоб було зручно, щоб воно стояло, не падало. Треба буде зробити кріплення. Тепер вже я можу розраховувати, вже маю на чому сидіти. При бажанні сюди можна зробити поролоновий такий накидку з поролоновими вставками, щоб в дупу не муляло. Але я так думаю, скільки так на ньому прийдеться робити. Якщо прийдеться багато працювати, то можна буде щось зробити. Ну, як ви бачите, мені казали, що оцю штуку мені треба зрізати. Не треба її зрізати. Ось воно пішло сюди каркас. З тієї сторони так само, отут мають бути педалі. Тут має бути одна педаль на щеплення, а з тої сторони, ось бачите, воно темнувато, ну таке саме, симетрично воно зроблено. А з тої сторони мають бути дві педалі на тормоза, лівий і правий тормоз. Як воно поставиться, це вже час покаже. І теоретично, отаку тут можна продлити трошки вверх, пустити над колесами і зайти сюди наперед. Тобто тут, щоб можна було жорсткішу раму зробити і можна було б на передок додати додатковий груз. Бо наскільки я впевнився, в мене був Моторсіч тракторець, і перед тим ще один був саморобний. Ці тракторці, коли починаєш рухатися з місця різко так, то в них передок може підніматися. Ну, не знаю, тут передок вроді би вгружений, але час покаже. Це треба буде пробувати. На всякий случай випадок треба продумати, щоб чим догрузити передню частину цього тракторця. Ну, щось типу такого. Тут ще треба, перше, чим його доводити до пуття, тут ще треба зробити. О, я забув показати. Ну, ось бачите, тут в мене уварена пластина. Погано видно. О, от в цьому місці, бачите, тут уварена пластина. Потім кутничок заходить під низ. Його треба ще доварити, це є тільки на прихватки. Там теоретично має яблучко чіплятися.
Для того, щоб можна було чіпляти прицеп. Відповідно, тут можна буде, як знайду желізну пластину таку, о, на всю цю ширину, то три точки зроблю. І якщо подивитися уважно, бачите, видно вал відбору потужності на коробці. І тут можна зробити, вивести через кардан, оцей вал, вивести його через кардан назад. Ну, вже бачу, за 50% перевалило, йде, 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 йде до кінця виготовлення. Ну, гуму я вам показував. О, має 59, десь 60 см в діаметрі. Я так думаю, що вона мені піде. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду вдячний. Ми переможемо. Слава Україні!